Привіт! Хотів вам показати щиток. Багато критикують. Дивіться, як зроблений щиток кустарно. Я чуть-чуть тут повиправляв, поставив обжимки, поставив, бачите, це все там забирав ті кабеля, пообжимав, щоб то. Але рекомендую повністю це все переробити, бо так багато критикуєте, але ви не розумієте, що не я музику задаю, яку іменно є. Так що бачите, в якому він стані зараз оцей все щиток, все виглядає дуже кустарно, ужасно. Я рекомендую власнику повністю це все переробити, зробити якісно. Зараз покажу, як я зробив щиток. Ви бачите на даний момент, як він все зроблено. Тут є три фази. Перейдемо зараз до інвертора. От, друзі, я вам показую, от бачите щиток, як ми зробили, все обжали. От покажи близько, що все обжато повністю, все зроблено грамотно, тільки осталося ще заземлення від захисту. Стоїть автомат, вхідний, вихідний автомат і трьохпозиційний автомат в разі чогось аварійного. Все повністю вже обжато, старалися робити грамотно, але зробили отак, краще, чим як воно виглядало там той щиток. Ще поставили от інвертор 10 кВт. Зараз бачу, що воно бере 2 кВт навантаження. Батареї ми поставили отаких от дві. От покажи батарейки, більше ракурс, покажи батарейки. От виходить батарейки тут 20 кВт. Зробили отакі вон на 3D принтері, дивіться, як класно зробили на 3D принтері отакі ось штучечки під запобіжники і поставили такі запобіжники. Вони себе оправдовують, і я за них дуже спокійний, бо є різні запобіжники, але ті класно. Зараз батареї вирівняються і все буде шикарно. Зараз цю систему запустимо до кінця, підзаряджаємо батареї. Батареї мають бути одинаково вирівняні. Налаштування інвертора я вам зразу показую, як налаштований інвертор під таку систему. Перше, ми взяли сонце, мережа, батарея. Друге, поставили 90 ампер на заряд акумулятора. Третє, ми не чіпаємо. П'яте, ми ставимо USC, автоматичне налаштування, ну, ручні налаштування. Тут ставимо перенавантаження, щоб він перезапустився. Перегрів ми відключили, щоб перегрів він не перезавантажувався. Потім 230 вольт, 50 ампер зарядка від мережі, 11 пункт від мережі. Тут 49, це означає, коли він працює в режимі СБУ від сонця, коли розряджається до 49, переходить на мережу. Це коли батарея заряджається до 54, переходить на акумулятор. Це режимі СБУ. Потім S50 це зарядка від сонця в день, вночі від мережі. Потім далі. Це BOF, це означає, що воно не пищало. Більше я ті функції не чіпаю. Переходимо до 57,5 повний заряд акумулятора.
27 пункт 57,5 повний акумулятора, 44,5 це і нижній поріг, в разі чогось, бо буде велике навантаження, щоб воно не просіло до 44, навіть якийсь був запас. Отаке налаштування в даному акумуляторі, це вся система зроблена, потестується. Ще буде треба її відкоректувати, поставити може більший ток заряду, але на даний момент бачу, що 50 ампер хватає, бо напруга просідає до 200 вольт. Навантаження 2 кВт, бувало до 6 кВт. Так все зробили, запустили, все працює. І як ви бачите, електростанція вже поставлена, працює все грамотно. Хто хоче такі електростанції, то я вже вам кажу, вже з наступного року і будемо збирати і акумулятори, і такі останні. Вони оправдовують себе, бо багато людям, яких я ставив ті електростанції, вони реально себе оправдовують, навіть я собі поставив. І я бачу навіть ту кожну копієчку, яку я собі економлю, то вона в мене знаходиться в кошельку, а постійно державі видавати який смисл, раз вложився, і ви вже маєте ті гроші, чим постійно віддавати, бо у вас можуть гроші нині, завтра бути, а фінанси вони се міняють, гроші вони безцінюються, ви поставили собі, і ви маєте таку систему, і економите гроші. Так що, друзі, коли хочете таку систему, можете звертатися і можете замовляти в мене, я вам скажу, як це правильно все зробити, настроїти і запустити таку дану систему. Так що я вам дуже вдячний, всім пока, до нових зустрічей.